Знаєте, що це за іграшка?
Так.
Що це таке?
Хагі Вагі.
Встигнути за дитячими трендами. Прилавки магазинів рясніють новими персонажами, діти хочуть модну іграшку, а батьки жахаються з її вигляду. Ось вона страшно популярна Хагі Вагі. Яка історія взагалі цих іграшок?
Дуже чесно, я не скажу.
Вони з мультиків?
Так, вони йдуть з мультика, скоріш за все, на Ютубі дивляться діти.
Хагі Вагі – це персонаж комп'ютерної гри з лякаючим сюжетом на виживання. Іграшка має доволі незвичну зовнішність, яка на перший погляд видається дивакуватою і кумедною. Сам же персонаж Хагі Вагі обіймає, щоб убити. В нього є подруга Кісі Місі та ряд інших персонажів, які зараз популярні серед дітей. Такі іграшки розраховані на аудиторію віком від 16 років, але популярні серед набагато молодших дітлахів.
Спочатку мама, я хочу, бо всі мають в садочку.
Такі запити Катерина почула від своєї п'ятирічної доньки. Каже, одразу ж почала вивчати про іграшку все, аби і дитині пояснити, чи Хагі Вагі добре створіння, чи ні.
У мене конкретно поставлено такий ланцюжок питань. Нащо воно тобі? Бо я хочу. Добре, чому ти хочеш? Ну, бо воно яскраве, воно прикольне. Я кажу, добре, ціль іграшки яка?
А одного разу її донька натрапила на відео у YouTube, де Хагі Вагі налякали дитину. З того моменту такої іграшки Валерія не хоче.
Їх так зробили страшними, щоб лякати дітей.
То в садочку нема зараз таких іграшок?
Є, ну у Злати є, а у Юрчика сиреноголовий.
Але у дітей різні смаки. От, до прикладу, Артему Хагі Вагі не страшні. Страшне чи ні?
Ні. Є мультик.
Угу. І ти дивився його?
Дивився.
Як тобі цей мультик?
Нормас.
Втім, і його батько запевняє, дитині такої іграшки не купить.
Є поняття монстрів, є поняття взагалі виховання дитини і є вікові норми, коли яка іграшка має до дитини в руки попасти. Мені здається, на 6 років ця іграшка не підходить.
Попри застереження батьків, іграшки з полиць магазинів потрохи забирають. Але якщо когось не лякає вигляд Хагі Вагі, то спиняє ціна, кажуть продавці. Вартує страшна іграшка 300 гривень, подекуди й більше.
Це, в принципі, не наша ідея, ідея магазину, та як зараз це хід сезону.
Популярність мине, а от дитячу психіку варто пильнувати завжди, переконані психологи.
Є діти, які в 4 роки користуються нею як щось просто іграшка м'яка, пухнаста, а є діти в старшому віці, які вже її використовують для якоїсь гри, тобто для маніпуляції, для страшилки. Вони її вже, ну, тобто, свідомо використовують. Тому батькам варто звернути увагу вдома.
Якщо ви помітили зміни в поведінці своєї малечі, уважно проаналізуйте, з якими іграшками та у які ігри вона грається. Але боятися такої забавки і бути до неї категоричними психологи все ж не радять.
У дитини інше сприйняття, ніж у батьків. Все нормально з батьками, що вони переймаються і кажуть, що це ненормально.
А дитина сприймає цю іграшку, що вона така кольорова. Ви ж бачите, вони не у вигляді чорних, коричневих кольорів, вони сині, рожеві, да? Вони такі яскраві. І за історією вони трошки менше. І те, що менше за його зріст, за зріст дитини, воно сприймається як небезпечно. Тобто автоматично це іграшка, якою не потрібно боятись. Вона м'яка, да, за своєю текстурою, тому вона також не несе за собою якогось там те, що м'яке, значить можна що його обійняти, притиснути. Да? І дитина не сприймає так, як сприймає це дорослий.
Зрештою, один тренд змінить інший. Головне, радять психологи, вчасно звертати увагу на вподобання своїх дітей, розмовляти і пояснювати малечі, що є речі з добрими сенсами, а є такі, які можуть нашкодити.